Привіт, малята! Настрій у мене сьогодні чудовий. Я сподіваюсь, у вас теж. Тож давайте разом пограємо. Гра вам всім уже відома. Називається вона «Впіймай звук». А який звук сьогодні ловитимемо, як ви думаєте? Не знаю, вгадали ви чи ні, ану подивимось. Отже, сьогодні ми з вами ловитимемо звук У. Нагадаю правила. Ваше завдання – розглянути зображення, назвати його словом. Якщо у цьому слові буде звук У, то ловимо його, тобто плескаємо в долоні. Якщо звуку У не буде, то не плескаємо. Готові? Починаємо. Що зображено на малюнку? Правильно, павук. А ви плеснули? Тому що у слові павук є звук У. І тут ми плескаємо в долоні. Розгляньмо наступне зображення. Це годинник. Ану, признавайтеся, хто плеснув? Тут не треба ловити, адже звука У немає. Це що таке? Правильно, кактус. У слові кактус є звук У. Плескаємо в долоні. Що зображено на малюнку? Правильно, це фарби. Признавайтеся, хто плеснув? Зараз ми не плескаємо, адже звука У немає. Хто тут у нас? Так, це кенгуру. У слові кенгуру аж два звука У, тому можна плеснути два рази. А це хто? Це чапля. У слові чапля немає звука У, тому не плескаємо. Тут у нас жук. У слові жук є звук У. Плескаємо в долоні. Хто зображений зараз? Правильно, котик. У слові котик немає звука У. Не плескаємо. Тут у нас папуга. У слові папуга один звук У. Плеснемо в долоні. А це що тут у нас? Правильно, це яблуко. У слові яблуко є звук У. Плеснемо в долоні. Хто тут?
Ви правильно сказали, це страус. У слові страус теж є звук У, тому можна плеснути в долоні. Що зображено на малюнку? Вірно, це кукурудза. У слові кукурудза аж три звука У. Можна плеснути три рази. А це хто? Це цвіркун. У слові цвіркун є один звук У. Плескаємо в долоні. Так, звичайно, впізнали, це Україна. У слові Україна є звук У. І ми теж плескаємо в долоні. Що ж, ви молодці, дуже добре постаралися. Аплодую вам!